Четвертоє чтення канон Андрія Критського. Завершаємо його з любов'ю, з радостю, з благодаренням Богу, що всі ці вечора, а ще нині четвертий завершати ще має моленнями, Бог сподобив нас видіти красоту постного служення, особливі інакші напіви Великим постом. Бог дарує нам увидіти у формі зовнішній поста, відчути, як душа реагує на то. І то, що вчора ще казалося невозможним, вдруг ми получаємо силу і на молитву, і на пост, і на самоконтроль з собою. Інтересно, що ми сьогодні співаємо «Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас», ти опитно іспитала на собі, що значить покаяння, якщо 14 років ти ходила пустом, блудом, і, навірно, кожна клітинка проникнута була блудом. Приходилося тільки же років в пустині бути у пості й молитві, щоб очистити тіло й душу і серце і стати ангелом во плоті. Тож і ти, Маріє, умилостиви Создателя о хвалящих тя, преподобна Мати, дай нам силу ізбавитися от озлоблений, от напасти, от скорбей, окрест довкола нападаючих на нас, щоб нам ізбавитися від напастей. Тому й так возвеличим непрестанно прославшогося Господа. Сей канон любили читати у столиці імперії, а потому там завжди говорили, що любий град, де є град митрополичий, архієрейський, або то був царствуючий град, то автор цього канона каже: «Град твой сохраняй, Богородительнице Пречистая». Ну, ми сьогодні теж кажемо, ми живемо в Ужгороді, древньому граді, і кажемо: Божа Мати, і наш град Ужгород сохраняй, бо ти знаєш подлинну історію цього града. Скільки бажаючих змінити історію града вже було. От Кирила і Мефодія приходили различні сюди. Наконець Австро-Мадярська імперія переписала історію, но осталися чудний остаток Божий. Ми, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, котрі мають пам'ять історичну про Кирила і Мефодія, про православ'я і про наш град Ужгород, котрий сьогодні відчуває наші молитви, а уже у супермаркетах підраховують убитки, скільки в Ужгороді різко сократилася покупка м'ясних изделий, а молочних на 50. А то означає, що град Ужгород так же, як і многі гради в Україні, молиться. І сьогодні співаємо: «К Тебі, бо сей вірно царствующий, в Тебі утверждається Господь, Тобою і ми побіждаємо многі проблеми сьогосвітні, побіждаємо всяке іскушення, пленяємо ратники і приходимо или проходимо церковне послушання як воїни Христові. Християнин – тот чоловік, котрий, увидівши у собі много язв, пороків, якщо він любить Господа, має страх Божий і має переживання за самого себе, піде до лікаря. Якщо в тебе урвався апендицит або у тебе постійно приступи на апендицит, ти не смієш йти в путь, десь самольотом летіти або кораблем пливти, бо в будь-який момент у тебе може бути аварія, і оборвавшийся апендицит не буде на пути відповідної операції, і ти можеш погинути. Но точно так і ми знаємо, що якщо чоловік свій апендицит гріховний не посповідає, то тот апендицит гріховний його з'їсть, згубить. І маса людей знають про то. І як би тяжко не було, сам гріх ведь сопротивляється покаянню. Чоловік-грішник осознає, що він грішник. Він розуміє, десь в потилиці догадується, а то і спереді гордость не дає признати. Та я не такий уж поганий, да немає хуже, є ще хуже від мене. І вдруг голос совісті: є хуже від тебе, но їх немного. А от ліпших від тебе дуже много. Доганяй. І ми сьогодні спішимо на покаяння, тренуємо самих себе, слідкувати за своїм серцем і душею, що там происходить. Способні ли ми од'явлену ложь по телевізору, или в інтернеті, или в газеті вичитати і отсічи? І якщо такі слабенькі будемо, як тисячі дома сидящих професорів, мудреців, котрі не способні розібратися, де правда, де ложь. І бідні-прибідні вірують і довіряють чужим голосам, а своїм родителям, батькам не довіряють і ще й наоборот, в'єдно з чужинцями вписують їх у ворогів.
Почому? Да потому що сила Духа всегда пребуває у християнах, і вони знають, як поступати і як уберігати себе. Ну, а благодать Божія береже нас. І в нашому соборі практично ніхто не сумнівався, що можна було в період отот медичний, коли нам закривали уста, причащалися люди з общої чаші. І практично в нашому соборі хворих не було. Да, були віддільні, котрі перенесли на ногах, котрі сообщили, котрі відчули мало, но сила Духа перемогла все остальное. І перевести оту болезнь на гріхи, точно так наші гріхи не даються нам, щоб заставити нас іти на покаяння, вони сопротивляються, но одного разу происходить чудо. Вчорашній упертий грішник вдруг каже жоні: «Жоно, і я з тобою йду до церкви». І піде на ісповідь, откуда він навіть не підозрює, що благодать Божія починає в ньому робити, він со смиренням кається свої гріхи так, як будто би має некий опыт. Боже Мати, благослови наших людей. Благодарим Тя і за особливо вчорашній день, коли з нами читав канон наш митрополит Феодор. Прекрасну проповідь сказав, прекрасне пеніє, а значить, ми з вами та дійсно церков канонічна, благодатна, спасительна, і держимося її, бо лише в такому случаю ми діти Божі, діти покаяння, діти духовного возрождення, возростання, діти, котрі родилися свыше, то есть згори, духовно, і вже не принадлежать цьому світові, а вже дивляться далеко-далеко, но вже видять пристань Царства Божого, і тим узким путем ідем в'єдно з нашими святими, бо тільки сей путь канонічної церкви, узкий тернистий, путь узкий, но благословенний, веде у обитель Отця Небесного, Царство Божоє. Амінь.